Добрий день, компанія «Автопроставка». Сьогодні у нас на встановленні проставок для підняття кліренсу такий автомобіль кореєць Hyundai Elantra 2016 року. Дивіться, ставили йому передні і задні проставки. Передні проставки ставили поверх опорної подушки, котрі виглядають таким чином. Зараз вам покажу. Дивіться, отака проставка, вона цільноліта, покрита антикорозійною порошковою краскою. Ще в комплекті ми встановили подовжені шпильки М10, які стара шпилька випресовується і нова шпилька у нас запресовується туди, ну, до опорної подушки, і встановлюється проставка поверх опорної подушки. Все стало дуже швидко, дуже легко. В принципі, людина, котра розуміє, що таке автомобіль і як його розбирати, як збирати, він впорається з цим дуже швидко. Коли ми встановили передні проставки, ми перейшли до встановлення задніх проставок для підняття кліренсу. Вони ставляться поверх пружини на кузов автомобіля. Таким чином, бачите, отака проставка, вона ставиться таким чином до кузова автомобіля, знизу ставиться рідна резинка і пружина. І все це кріпиться назад. Опять-таки, як людина, котра знає, як це робиться, теж дуже швидко все проходить. Людині сподобалося те, що ми їй зробили, сподобалося, як машина піднялася і поїхала на розвал сходження. Дякую за увагу. Дзвоніть, пишіть, і ми вам теж допоможемо. Дякую.